Вітаю вас! У цьому випуску ми поговоримо про письмові джерела з історії України і розглянемо джерела з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки, тобто до початку Другої світової війни. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Перший. Закон про хлібну розверстку двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Хлібна чи продовольча розверстка – це система заготівель сільськогосподарської продукції в радянських республіках в рамках політики воєнного комунізму. Передбачала обов'язкову здачу державі всіх надлишків зерна та інших продуктів сільськогосподарського виробництва за твердими цінами, тобто фактично безоплатно. Обов'язковим елементом було встановлення державної монополії на торгівлю хлібом, яка включала заборону приватної торгівлі хлібом і встановлювала кримінальну відповідальність за це. В У С Р Р хлібна розверстка вперше була введена у лютому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Закон про хлібну розверстку, що ми приводимо в цьому ролику, відновлював державну хлібну монополію, запроваджену у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Передбачалося заготовляти хліб за твердими цінами, встановлювались чіткі строки здачі хліба державі по губерніях при диференційованому підході до кожної з них у визначенні обсягу розверстки. Розверстці зернових продуктів підлягали господарства, які мали понад трьох десятин посівної площі. Найбільша кількість продукції вилучалася в заможних селян, біднота від розверстки звільнялася. Наступний документ – постанова Всеукраїнського центрального виконавчого комітету про заміну продрозкладки податком двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Повна утопічність прямого продуктообміну, уведеного в рамках воєнного комунізму, занепад сільського господарства, численні заворушення селян змусили радянський уряд повернутися до часткового відновлення сфери дії товарно-грошових відносин у народному господарстві в рамках нової економічної політики. Одним із найважливіших кроків була заміна продрозверстки продподатком.
Останній був чітко фіксованим і стягувався у вигляді відсоткового або долевого відрахування від виробленої в селянських господарствах продукції. Селянське господарство отримало право розпорядження виробленими продуктами. Ставки податку по кожному виду сільськогосподарської продукції визначалися залежно від місцевих умов і заможності селянських господарств. Проводився принцип прогресивного обкладення. Найвищий відсоток встановлювався для найзаможніших господарств. Продподаток був прийнятий постановою Всеросійського Центрального виконавчого комітету Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки від двадцять першого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а даний документ був прийнятий Всеукраїнським Центральним виконавчим комітетом У С Р Р за зразком російської постанови двадцять сьомого березня того ж року. Продподаток діяв до тисяча дев'ятсот двадцять третього року, коли був замінений грошовим податком у зв'язку із введенням твердої грошової одиниці. Лист голови В Ц В К Григорія Петровського до голови В Ц В К Михайла Калініна про голод в Україні та неможливість в зв'язку з цим подання продовольчої допомоги Поволжю двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Політика воєнного комунізму і жорстке втілення в життя продрозверстки спричинили до повної втрати у селянстві стимулів до ведення виробництва і, як наслідок, до суттєвого зменшення посівних площ і загального занепаду сільського господарства. Посуха і пов'язаний з нею неврожай тисяча дев'ятсот двадцять першого року стали причиною того, що голод охопив Поволжські губернії Росії, а також південні українські губернії – Донецьку, Запорізьку, Катеринославську, Миколаївську і Одеську. Справа ускладнилася тим, що навіть в умовах неврожаю з України було вивезено біля вісімнадцяти мільйонів пудів хліба, і навесні тисяча дев'ятсот двадцять другого року голодом в Україні було охоплено декілька мільйонів осіб, а смертність склала близько п'ятсот тисяч осіб. Радянський уряд організував допомогу голодуючим, але вона була спрямована у першу чергу в Поволжя, де голод був дійсно особливо важким.
Голодуючим України надавали допомогу зазвичай неурядові доброчинні організації, переважно закордонні, і обсяг цієї допомоги був край недостатнім. Григорій Петровський резонно нагадує, що в умовах голоду Україна не лише не може комусь допомагати, але й сама потребує суттєвої допомоги. Директива Пленуму Це Ка Ка Пе Бе У з національного питання шістнадцятого-сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Цією директивою проголошувався початок українізації. Це український різновид політики коренізації, яка проводилась з метою зміцнення радянської влади в Україні у вигляді запровадження української мови в школі, пресі, а також в адміністрації, як державної мови республіки, прийняття в члени партії та у виконавчу владу представників української національності. З початку тридцятих років політика українізації була припинена. Декларація про створення Ес Ер Ес Ер тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. На початку двадцятих років взаємовідносини між радянськими республіками визначалися двосторонніми союзними договорами. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять другого року була створена комісія для вирішення питання щодо встановлення відносин між Ер Ес Еф Ер Ер і радянськими республіками. Її головою був призначений Йосип Сталін, на той час нарком у справах національностей. Він підготував проєкт так званої автономізації, відповідно до якого радянські республіки Україна, Білорусія, Закавказька Федерація, до якої входили Грузія, Вірменія і Азербайджан, входили до Російської Соціалістичної Федеративної Радянської Республіки на правах автономних утворень. Проте Україна, Грузія і Білорусія виступили проти цього проєкту, в якому бажання відновити імперію було вже занадто очевидним. Тому, за пропозицією Володимира Леніна, був прийнятий проєкт створення Союзу республік, в якому всі республіки, і в тому числі Ер Ес Еф Ер Ер, мали бути рівноправними. Таким чином імперія була відновлена, однак була збережена фразеологія про незалежність і вільний розвиток радянських республік.
Офіційне повідомлення про конференцію українських націоналістів у Берліні третього-сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Організація українських націоналістів О У Н виникла внаслідок об'єднання Української військової організації УВО та декількох студентських націоналістичних спілок, Групи української національної молоді, Ліги українських націоналістів, Союзу української націоналістичної молоді. Було проведено дві конференції українських націоналістів, що відбулися відповідно третього-сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в Берліні та восьмого-дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року у Празі, які підготували ґрунт для проведення установчого конгресу двадцять восьмого січня третього лютого тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року у Відні. Очолив організацію Євген Коновалець. Після його загибелі організація розкололась на прихильників Андрія Мельника О У Н М і прихильників Степана Бандери О У Н Б. Постанова Ц К В К П Б про темпи колективізації і заходи допомоги держави колгоспному будівництву п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Постанова від п'ятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року поклала початок суцільній колективізації і розкуркуленню тих господарств, які не бажали вступати в колгоспи. Влада перейшла від політики обмеження куркульства до політики ліквідації куркульства як класу. Конкретні заходи щодо фізичної ліквідації заможних селян були визначені в постанові Ц К В К П Б від тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцятого року про заходи у справі ліквідації куркульських господарств в районах суцільної колективізації. Постанова Ц В К і Р Н К С Р С Р про охорону майна державних підприємств, колгоспів і кооперації та зміцнення суспільної соціалістичної власності сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Оце є сумнозвісний закон про п'ять колосків, відповідно до якого будь-яке розкрадання державного майна, незалежно від розмірів вкраденого, каралося розстрілом, а при наявності пом'якшуючих обставин ув'язненням на строк не менше десяти років. Свою неофіційну назву закон отримав тому, що в роки колективізації і українського голодомору люди, найчастіше підлітки, були змушені збирати колоски на колгоспних полях, досить часто стригли ножицями, і це кваліфікувалося як особливо важкий злочин.
Директивний лист Це Ка Ка Пе Бе У та Раднаркому У Ес Ер Ер всім обкомам партії та облвиконкомам про неприпустимість масових виїздів колгоспників та одноосібників за межі України двадцять третього січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. У зв'язку із голодом в Україні українські селяни виїжджали в Росію і Білорусію за хлібом. Даний директивний лист забороняє ці виїзди для того, щоб не допустити, щоб про голод дізналися поза межами України. Ці ж цілі переслідувало і введення паспортів. Оперативний наказ Народного комісара внутрішніх справ Ес Ер Ес Ер номер нуль нуль чотириста сорок сім від тридцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. тридцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вийшов наказ Народного комісара внутрішніх справ Миколи Єжова про початок операції по переслідуванню антирадянських елементів. Виносити вирок повинні були трійки заочно і без судового розгляду. Наказом визначалася кількість людей, які підлягали репресіям. До речі, ці цифри були багатократно перекриті. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять восьмому роках було розстріляно, за різними даними, від шестисот до восьмисот тисяч чоловік. Найбільш ймовірна цифра – шістсот сорок дві тисячі. Близько мільйона двохсот тисяч чоловік посаджені в табори. Закон номер один про проголошення незалежності Карпатської України, прийнятий п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулося перше засідання Сойму Карпатської України, на якому й був прийнятий цей закон. Обставини прийняття цього закону такі. двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року парламент Чехословацької Республіки ухвалив закон про автономію Карпатської України. дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року пройшли вибори до Сойму Карпатської України. Однак чотирнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року стало відомо, що Чехословацька Республіка перестала існувати і перетворилася в німецький протекторат. Тому прем'єр Карпатської України Августин Волошин проголосив незалежність цієї держави.
На першому ж засіданні Сойму п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це рішення було затверджене, був прийнятий закон номер один, який я і привожу. Сойм обрав президента Августина Волошина, який сформував уряд. Однак чотирнадцятого-шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Закарпаття окупували угорські війська, і незалежна Карпатська Україна перестала існувати. Отже, розповідь про письмові джерела з тисяча дев'ятсот двадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!